Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами Віктор Мозалевський. І сьогодні в нашій студії просто чарівна краса, просто щось неймовірне. На столі шикарні вінки, шикарні композиції із рослин. І про це все ми поговоримо із Аліною Погорілець, майстринею з рослинного декору. Вона розповість, як їй вдається оце все робити своїми руками, чи хтось їй допомагає, чи де вона бере натхнення ідеї, але про все по порядку. Аліна, вітаю вас.
Вітаю вас, Вікторе.
Дякую, що прийшли до нас, що принесли отакий ем, весняний вайб нашої студії. Хто буде нас дивитись у мережі Facebook чи YouTube, обов'язково подивіться, це просто, це просто неймовірна краса. Е, пані Аліно, звідки, як, чому, що спонукало вас до того, щоб почати цим займатися, щоб почати з живих, це живі, правильно? Так, я їх навіть спробую робити отаку красу.
Да, це все природнє, екологічне, живе. По-перше, Вікторе, дякую вашій студії, що запросили. Мені дуже приємно, і це насправді вагомо, що такі майстри, як я, позиціонували себе і голосно заявляли. Адже я пропагандую екологічний стиль, як ви підкреслили, бо в мене все живе, натуральне. Я дбаю про навколишній світ, і я хочу донести людям, що це є дуже важливо, і дарувати собі емоції в декорі, ось такі періодичні натхнення. Бо ми ж завжди змінюємо свій настрій і змінюється, відповідно, побажання в декорі. А звідки це все з'явилося? Ну, так якось поступово була я в декреті, мені стало трошки нудно, вирішила якось себе реалізовувати, так прийшла я до цього. Живу я біля річки, багато навколо всякої краси. Так почала експериментувати, все почалось з новорічних віночків і пішло-поїхало.
Які перші ваші були роботи, з чого почались експерименти?
Ну, новорічний віночок я побачила іншої дівчини, але вона робила штучних матеріалів. Я вирішила спробувати сама, дивилась YouTube, куча прочитала, отак в мене вийшло, потім якась композиція свічки. Так я собі поступово експериментувала, бо не одразу все виходило, <laughs> бо матеріал примхливий, треба знати, з ким, як що працювати. Ось так, якось так я прийшла до цього і вже активно себе позиціоную як майстриню вже майже рік. Тому повірю.
Майже рік ви займаєтеся цим вже професійно.
Ні, майже рік, коли я позиціоную, продаю свої послуги.
Що, що ви вже можете сказати, що я майстриня, так?
А взагалі, да, років три, навіть більше вже.
Вчилися.
Да, так собі.
Вчилися всьому цьому поступово. Які ви використовуєте матеріали? Я бачу тут взагалі такі матеріали, які можуть довго стояти. Так? Ну, такі рослини е- і злакові, <laughs> ну, вже так скажу по-науковому.
Да, а вже ж. Ну, це до вас я принесла, які вже вони були готові, такі ось це я сьогодні зробила. А взагалі я роблю із рослинних, тобто бо ж новорічні, це хвоя, вона там жива, я зрізала і забула, ось час теж багато зелені. А ось це в даному випадку це наша пшениця, наші традиційні культури, їх теж обожнюю, лаванда. У мене був на шлах, ну, майстер-класи в лавандовому полі. Тому якби Природа дуже щедра, багата, варто тільки помічати це. Так що я це експериментую.
А ви так, знаєте, сказали, ну це я сьогодні зробила, показали, а я зупинився на ньому поглядом, на цьому вінку. Він, до речі, у вас був, але наушники нам заважають його одягнути.
Да.
Е, ну, я б його не зробив би за сьогодні, це сто відсотків, тому що для мене це е, не один тиждень потрібно робити, виставляти.
Ну, ви ж теж в своїй професії довго навчались.
Е, так, навчався, звісно, е, але е, все-таки ви використовуєте матеріали, які можуть стояти, так, які можуть не один тиждень, а то і місяць бути прикрасою. Чи...
Всякі. Рослинність. У мене про екологічне живе, яке має, ну, природність, з природи здобути.
Угу. Живе, еко- екологія, так.
Є штучні, ну, тобто сухоцвіт, а є рослини, які ось зараз можна по сезону щось робити.
Ну, сезонна рослина, якщо не сухоцвіт, так, вона може скільки бути?
Угу.
Ну, в районі кількох тижнів, так?
Ну, ось котики, вони є, теж можна вважати сухоцвітом.
Прикрашати оселю.
Ось мімоза, вона теж всихається і має свою приру-, при-, при-, привабливість. А от які зелені, наприклад, листочки, ну, вони там тиждень-два будуть тримати фактуру свою, а потім вже відсихають, але для настрою нам вистачить два-три тижні помилуватись, підкреслити, наприклад, березень зміни в природі, собі я на дверях повішала чи в інтер'єрі в приміщенні, і приходиш, ну, це жінкам дуже важливо надихатися такою красою природньою. Тому ось так, два тижні точно може, це таке природні якісь листочки і квіточки і так далі.
Угу. Аліна Погорілець, майстриня з рослинного декору у нас в ефірі. Говоримо про екологічність, про рослинний декор взагалі, і про те, як можна прикрасити свою оселю, і не тільки е, такою красою. Е, які рослини підходять для сухоцвітів? Я правильно сказав?
Угу. Ну, такого розуміння немає. Сьогодні,
Що може засохнути і тримати форму, і тримати образ?
знаєте, такий сюжет, я того року приїхала до батьків, у мене батьки на Тепличині живуть, за Гайсином туди далі. І я збирала травички такі ось. Батько з мене так сміявся, він там бур'ян <laughs> кура, курам, свиням, а я ходжу, збираю.
Це для нього бур'ян, для, чи для кролів, так?
<laughs> Ось цього не почалось, а потім я їх висвітлювала. Ну, це залежить від того, яку ти вбачаєш красу. Ось той самий очерет, але його можна висвітлити, потім пофарбувати. Ось, да.
Висвітлити, ви говорите? Що, що значить висвітлити?
Ну, є перекисні, ну, освітлюється рослина, вона,
Це ви знаєте, ми не знаємо цього.
пігмент її втрачається, і вона стає обезбарвлена.
Ага.
А потім фарбувати вже які хочете кольори.
А сушити її потрібно перед тим, як
Е, ні, ну воно саме всушиться. Відповідно, правильно там підвішують. Ну, є певні рослини, які потрібно спеціальний догляд, але влітку, коли жара, вони самі раз і засохли без проблем.
досохло?
Це зараз, коли волого, то є певні, можливо, проблеми, за цим потрібно слідкувати. Але ось в мене стоїть в кімнаті, це все, ніяких проблем нема.
Ви працюєте ще з вологою рослиною чи вже з сухою?
Е, формуєте от безпосередньо ці композиції вінки?
Mm. Е, ні, формувати е, бажано, щоб трошки волога була вона ламка, да, я трошки зволожую це сприскою водичкою.
Щоб була вона... Угу.
А якщо просто десь переклеїти чи для акценту, то можна і наклею сухеньким, без проблем.
Угу. А, пані Аліно, а як доглядати за тако, за такою красою? Як е, не ставити на сонце, чимось його обробляти, можливо, для того, щоб воно тримало форму і, і було такою, таким же гарним?
Ну, це таке складне питання. <laughs> Ні, я нічим подібним не заморочуюсь, тому що м- я його ставлю там, де мені воно подобається, бо для мене важливо, щоб воно мене надихало, радувало, і я не ставлю ніяких рамків. Воно, коли воно служить два-три роки, воно не цікаве стає насправді. Ну, це е, звикаєш, і ти не помічаєш.
До нього звикаєш і, і хочеться змінити.
Да, це, я вважаю, що для цього не потрібно заморочуватися. От лаванда, наприклад, вона вже трошки вицвіла, але вона все одно має свій ще аромат. А якщо навіть бризкнути водою, то такий шлейф піде після лавандочки.
Угу.
Це залежить від того, наскільки педантична людина, <laughs> чи є в неї алергія і так далі. Якщо ніяких проблем немає, то не потрібно якось заморочуватися. Ну, що тут пилюку, пилососом можна, але можна пошкодити.
Ні, ну це вже тоді зіпсуєш, пошкодиш.
Я не знаю, насправді такого питання, оце єдине, що як за ним доглядати, і бо хтось не любить, щоб воно обсипалось, так далі, щоб дуже все було гладенько, блистіло, але ну, це все індивідуально, на жаль. Ну, я це люблю, мені підходить, є які розділяють мої інтереси люди, які ні. Ну, ми всі ж різні.
Аліна Погорілець, майстриня з рослинного декору, у нас сьогодні у студії в проєкті «Інсайт». Ми продовжуємо розмову. У нас ще, да, у нас ще є час. А скажіть, будь ласка, ви от крім, крім самих рослин, так, ви додаєте ще інші елементи. Це, я бачу тут дерев'яні елементи, пір'я, яйця, тобто можна фанта...
Да, да, да.
равлики, так, мушлі.
Да, да.
Тобто можна тут додавати що, що завгодно. З чим ви любите працювати?
В творчості, за що я полюбила творчість, немає обмежень. Я така свободолюбива персона, <laughs> коли мені ставлять рамки, це мене блокує. А в творчості рамок немає. От і все. Ось вироби з дерева купуються, бо я ж підкреслюю, ну ось курочка, що я люблю екологічність.
Угу, угу.
На жаль, яйця тільки пінопластикові, бо більше імітувати не знаю як поки що. Декор, ну, потрібно якось різнобавлювати, ми ж хочемо, можна і топери там з надписами, там, лови момент, гарного дня, ну, куча фантазувати, боже, можна всього, <laughs> що хоч придумати, замовити, це ж дерево теж екологічно собі повісив. Пірячку, це теж я фарбувала, можна замовляти, боже, зараз дуже великий вибір цього всього, тільки бери, твори. Так.
А це стружка чи що це?
Да, це така стружка дерева.
Це, це стружка. Ага, зрозуміло.
А чи навчаєте ви когось тому, що ви навчились? Тому що я вважаю, що це не можна десь в собі тримати, його треба показувати іншим.
Прям навчати ні, професійно до цього питання ще не підійшла, але я проводжу майстер-класи. Це були зазвичай майстер-класи новорічну тематику, літню на лавандове поле. Ось чесно, пасхаль мене люди просять, буду робити перед на вербну неділю, чи ну, тих числах двадцять сьомого чи двадцять восьмого там.
Угу, угу.
Творю, да, люди ж люблять творчість, творчість розслабляє, а дівчата це таке дівчаче коло, погомоніти, посміятись. Ну, такі творчі кола, вони зближують нас і розслабляють.
Ви орієнтовані на жіночу аудиторію, так?
Ну, зазвичай така статистика.
Хоч... Угу.
<laughs> Я на всіх орієнтована, в мене немає обмежень, можна і з дітками, щоб батьки приходили, брали без проблем. Просто, ну, чоловіки трошки віддалені від цього.
Не, не дуже до цього.
Не всі.
Воно їм гарно, але щоб робити своїми руками, вони його робити не будуть.
Ну, це ж одиниці до цього схильні, насправді, і собі можу дозволити.
Угу. Ви йдете біля річки, ви йдете полем, ви на природі, ви для вас, ну, для мене рослина – це рослина, так?
Да, да. Угу.
Для вас рослина – це матеріал.
Матеріал, да.
Ви його бачите, ага, з цього я ще не робила, а ну спробую, так? Багато таких ем, варіантів, що ви пробуєте, що у вас щось не виходить навіть, так? Що рослина ця не підходить для цієї роботи.
Не кожна рослина підходить для чогось, кожна, але в залежності, яка у тебе задача.
Кожна. Угу.
Я, да, я що йду зараз, багато всього зриваю, висушую, фарбую, щось там видумую. Просто я ще на етапі розвитку, я ще багато експериментую. На жаль, ще не так сильно продається, бо коли немає реалізації, воно тебе стоїть, тоді пропадає інтерес трошки, і так багато рослин в мене стоїть там <laughs> в чердаку. Але я експериментую. Мох от я теж люблю.
О, до речі, мох. І що з ним можна робити?
Ну, так само ось основу зробити з моху наверх і далі теж додати декор, ну, ті самі весняні якісь горщики, мох туди, якусь цього зайчика, пасхального яєчок, верби і свічку, і, будь ласка, насолоджуємося.
Ну, мох ви теж збираєте, ви його не, не, не купуєте.
Да, що його збирати?
Ну, я, ну, треба знайти його ще.
Ну, я знаю місця, да, да.
Це в лісі вже, в лісі вже, так? В лісі мох.
Ну, є ж різні теж мох, є такі, щоб, ну, якщо вже вросся, щоб він був пористий, пухкий такий, щоб, мабуть, вже відійшов, ну, такий, щоб можна було з ним працювати.
Ага.
Але, ну, я ще з мохом експериментую, я ще не до кінця зрозуміла, як, яким краще мені користуватись, і не завжди я вбачаю його десь в композиціях, ну, це такий індивідуальний, дуже така рослина примхлива, мабуть. Не всі.
Крім самих от рослин, крім самого такого екологічного матеріалу, ви ще ж використовуєте, певно, якісь м- інструменти для того, щоб його, там, клеєвий пістолет, там ще щось.
Угу. Ну, саме мій надійний інструмент – це сікатор, він зі мною в машині завжди. І не один. <laughs> Да, я, ну, я буває так їду, о, щось побачила, раз і скобнула <laughs> людині під забором.
Угу. Для того, щоб зібрати, зібрати.
Ну, я чисто для подивитися, як вона висушується, та рослина, і чи вона придатна мені потім на, на потім. Ну, ну так, нитки, стрічки різні, клей. Більш в мене акцент на нитки, що я більш в'яжу, ось так от перев'язую.
Угу, угу.
Клеїти це зараз більш тематика ще з пасхальна, то мені прийдеться більш клеїти. А так, більш це все я працюю з лескою, з ниткою, шпагатом такого плану.
Угу. Аліна Погорілець, майстриня з рослинного декору, у нас сьогодні в ефірі в проєкті Інсайт. Ми, е, я просто всіх закликаю, подивіться наш, наш Facebook, подивіться наш YouTube, що тут е, у нашій студії зараз, і це і е, такі декоративні, декоративні композиції, це і вінки. До речі, ці вінки, вони не для голови. Ну, це і для голови, так? То, що ви...
Ну, ось це я зробила так.
Оце для, для себе, так.
Я так практикую головні також убори. У мене більш інтер'єрні їх називаю, бо не тільки на дерево можна, це ж можна в кімнаті, і це в кімнаті, і будь-де можна повішати, в віранді, на вулиці.
Угу, угу. Інтер'єрні, так. Які ваші улюблені рослини? З чим, ну, все одно ж у вас є те, що, що вам більше подобається працювати?
Да, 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 ви праві. Ну, тут ви ж помітили, тут багато пшениці, своє рідненьке, улюблене, і воно дуже пластке в руках, воно піддатливе, воно ось зима прийшла, і я ще сьогодні допрацювала з ним.
Пшениця, так.
Тому наш...
Останні, останніми роками дуже популярна лаванда як рослина, так? І у нас вже лавандові поля з'явилися під Вінницею, вже е, взагалі сам аромат лаванди, він дійсно класний.
Угу. Я співпрацюю з паном Володимиром, це що в Ксаверівці ми проводили майстер-класи, я його навіть навчала майстер-класу <laughs> плести віночок.
Як з лавандою працювати в плані вінків?
Дуже вона чудова в роботі, я ось теж її трошки розмочую взимку, коли вже мені буде щось потрібно, і вона піддатлива, вона себе оправдовує <laughs> всі сто відсотків.
Я хотів би зачепити таку тему, ми обговорювали її перед ефіром з приводу е, штучності, так, штуч, штучних квітів.
Угу.
Ну, я взагалі, коли вони вдома штучні квіти, я взагалі цього не сприймаю, я особисто. Для мене це щось, скажу, як, як, як на цвинтарі, <laughs> я не хочу їх бачити. Але і на цвинтарі штучні квіти це
Слава Богу, дякую. Я розумію, це, да, моя позиція.
не допоможе нікому, а тільки нам зашкодить тим, хто живе, тим, хто в цьому екологічному середовищі.
Да, от я це теж це питання буду піднімати з роками все частіше, тому що, ну, ось сухоцвіти, чим, чим не альтернатива тим пластмасовим квітам. Будь ласка, не тільки в мене, багато хто працює з сухоцвітами, чи просто хоча б живу рослину прийдіть, покладіть, що такий важливий цей ритуал. І ваші покійні люди це так сприймають. Ну, я про те, що можна замінити штучні квіти рослинними квітами. Сьогодні дуже багато того всього красоти природні люди працюють. Я не одна така, я не тільки закликаю до себе, бо багато є майстрів, і всі, ну, будь ласка, люди, зверніть на це увагу. Тут є і жива душа, і дивіться, це ж патріотичний екземпляр. На любу тематику підійде, ну, тим паче піти до своїх людей, які нас вже покинули. Тому я моя концепція така, що я буду в цьому році прям мамі скажу: мама, пишемо в групі оголошення, хай заходять за букетиками. <laughs>
А не, а не купуєш штучні квіти, які потім не знаєш, куди діти.
Да, да. Да.
А, ну і взагалі, це ж я так, дивлячись, вже добре розгледівши от ваші роботи, так, добре розгледівши, з чого вони складаються, я розумію, що це м- не завдає шкоди природі. Цих, так, тобто і це має свою енергетику. Коли воно, наприклад, вдома, от це, це енергетика, це жива рослина. Це те, що, що дає якийсь, можливо, імпульс, стимул для...
Ну, як мінімум, дещо пахне, воно шуршить, є приємний на дотик комусь. Ну, це залежить від того людини, що людина любить, але для мене це жива істота відносно. Я вкладаю в це свою енергію, я коли творю, розслабляюсь, забуваю про всі проблеми, і руки самі щось творять. Тому я тільки в них вкладаю любов і добробут, тому...
Ви з поганим настроєм не сядете працювати?
Ні, сядемо, чому ж ні? Це ж життя таке, але воно моментально десь пропадає, і я ж, і все, потім я в радості це все працюю.
Це такий стимулятор гарного настрою, так, робота з цих вінків.
Да, да. Да.
Я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви несете красу е, оточуючим, ну і собі в першу чергу.
Да.
Дякую вам. Нагадую, що сьогодні про екологічність та рослинний декор ми говорили з Аліною Погорілець, майстринею з рослинного декору, а проект «Інсайт» завершується. На все добре.
Щиро вам дякую, до побачення.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.